С костылями человек. Его ломают.
Російські військові штурмовики.
Они сами подписывали контракт. Вот такое отношение.
Отстраивать разрушенные американскими войсками наши города, села.
Вот эта квартира, которую мы сдали.
Отработались. Домой!
Как я остался живой?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Але ні, я не почну, допоки ви всі не задонатите, тому що у нас надважливий збір для взводу аеророзвідки підрозділу «Дике Поле» першої окремої штурмової бригади імені Героя України Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». Ми, друзі, збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на безпілотники та всі комплектуючі для того, щоб більше було прекрасних відео, де ми будемо показувати нищення Другої армії світу, де буде більше приводів російській пропаганді палати, а нам працювати і вам показувати. Тож ми в цьому зацікавлені всі разом. Ну і, звісно, не забувайте лишати свій лайк і підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, тому що тільки тут ви дізнаєтесь про все найкраще. Тим паче, що поки центральна пропаганда радіє і в ейфорії, буквально вже думає, як вони знову будуть організовувати той парад перемоги, який так і не судилося відзначити у двадцять другому році, ну а тепер можна повернутися до старих сценаріїв, тому що їм здається, що перемовини із американцями йдуть по нотах. То, власне, в іншій реальності, там, де працюють не по методичках Кремля, там, де немає темників та вкидів, російські волонтери таке розповідають, що здається, що Росія з кожним днем навіть не те, що далі стає від перемоги, а наближується і наближується до власної поразки і завершення, закінчення русських мальчиків. Одним словом. Російські волонтери розповідають, що на Курському напрямку із серпня місяця відсутня евакуація. Тобто поранених не вивозять. Вони, знаєте, їх там підбили, підстрелили, і вони помирають просто як собаки, прости господи, під забором. Ті, що вижили, тримаються якимось буквально дивом, але потім диво закінчується і їх знову повертають на фронти. Тож, здається, у воєнного злочинця Путіна є цілком реалістичний план до останнього сточити російські війська.
На Курском направлении мы с августа месяца говорим, нет эвакуационных групп, профессиональных военных групп. То есть нету ни медбатов, просто, просто отсутствует, ну просто как служба такая, она отсутствует. Это преступление. То есть просто на людей наплевали, на раненых, на, про, про двухсотых и говорить нечего. Я про раненых даже говорю. То есть просто их, они как будто не существуют, как собаки. Вот просто выкинули их и все. Пускай сами хотят, хотят, так и выживают. Выжили, удивительно. Но пускай обратно возвращаются на фронт. У них же контракт. Если померли, ну что делать, это война. Они сами подписывали контракт. Вот такое отношение. Больно, на сердце очень больно, то есть неимоверно больно.
От всего, что ты видишь, и от того, что ситуация только ухудшается. Я вижу полномасштабное предательство и слив нашей Родины.
Отак, так штурмують на Донецьку російські військові штурмовики. Вот. Йдуть на штурм отак от. Все як положено. Друга армія світу.
Это полный жесть. Поэтому вот смотрите, как ребята уезжают на войну, которые не должны ехать. Просто зата... ВПшники заталкивают в КамАЗ. Ну, вот сейчас очередного. Вот, с костылями человек. Его ломают. Это просто, это просто невыносимо, не передать. Это пипец.
А знаєте, чому Сполучені Штати Америки такі багаті? А знаєте, звідки вони взяли гроші для того, аби так багато років підтримувати Збройні Сили України? Зараз я вам розкажу, і ви будете шоковані. Все тому, що американські війська все розграбували в Курській області. Хоча не дуже клеїться, тому що Збройні Сили України всього півроку там, але це не заважає самим СВОшникам розповідати, що ні, це не вони все винесли із покинутих хат, це не вони повиносили всю важливу техніку. І годинник на руці? Та ні, він не вкрадений, це просто такий самий в нього. Одним словом, добра російська традиція – вали все на американців. Ну і, звісно, треба запропонувати якусь свіжу ідею. А, точно, треба нанести удар по центрам прийняття рішень у Вашингтоні. Господи, дякую, що нарешті не по центрам прийняття у Києві.
<clears throat> Если бы вы видели, во что американские войска превратили приграничные районы Курской области, просто в руины. Все выкосили, уничтожили, разграбили. Они, наш враг, Соединенные Штаты, именно там находится центр принятия решения, в Вашингтоне. Ни в Киеве, ни в Брюсселе, ни в Лондоне. Я говорил уже это много-много раз. Потому что главное — это определить, кто такой враг, где он находится. Враг — это США. Центр принятия решения. И если мы нейтрализуем центр принятия решения, война на Украине и в России закончится. Для нас, как граждан России, это отечественная война. Мы боремся за свое государство, за свою землю, за людей, за семьи, за наше общее прошлое, настоящее и будущее. Мы не должны никому ничего уступать. Как только мы уступаем какую-то пядь земли, так когда отказались от Украины, признали ее независимость от России, сразу враг Соединенных Штатов использовали эту территорию как плацдарм для нападения на Россию.
Мы обязательно должны отозвать эту независимость в Верховном суде. Всех граждан России призываю вступать в национально-освободительное движение, правовую гвардию президента Российской Федерации Владимира Путина. Именно правовым решением мы сможем победить. Наш главный козырь – это ядерное оружие, стратегические ядерные баллистические ракеты «Сармат». Именно они <clears throat> и вообще вся наша ядерная триада способны поставить США на место и выгнать с нашей территории, обеспечить мир. Мы просто нацелим наше ядерное оружие, не надо никуда бить. Это оружие сдерживания, а не оружие нападения. Мы просто нацелим на Соединенные Штаты, и война закончится. Мы сможем жить дальше, отстраивать разрушенные американскими войсками наши города, села. Мы сможем обеспечить мир и международное право.
Але, здається, в нас є доказ того, що СВОшники набрехали. Ну, принаймні, інші СВОшники, які жили в покинутих квартирах, лишили таке, щоб краще вони не лишали зовсім нічого. Одним словом, СВОшнику здали помешкання, ну, вот это вот всю родину защищать, Збройні сили України викидати за межі Росії, а, ну і, звісно, надавати лящів піндосам американцям. Але СВОшники, вони ж хто? Вони росіяни. Ну і вони звикли, що там, де вони живуть, обов'язково має бути смітник, свинарник, що має бути все брудно і страшенно. Тож саме такі прекрасні інтер'єри вони і лишили.
Вот это, вот эта квартира, которую мы сдали. Собаку бери, Кирилл. Вызывай милицию, Кирилл.
А что милиция? Смысл?
Вызывай, чтобы все зафиксировали.
Смотри, Иван.
Ты закрыл квартиру? Вызывай полицию, слышишь?
А тепер, друзі, до справді важливих новин. Відкинути вбік всі жарти, іронію і недоречні глузливі зауваження. Ольга Скабєєва під час програми шістдесят хвилин вийшла із справді важливою сенсаційною новиною і оголосила, оголосила, оголосила таке, що в Курській області російські війська просунулись, ви тільки вдумайтесь, на шістсот метрів.
Курского приграничья. За сутки продвижение там составило еще шестьсот метров. Наши бойцы закрепились в северной части поселка Свердликово, превратив его в плацдарм для дальнейшего наступления.
Та з перемогами якось не склалося. Статистика, цифри явно не на боці російської армії. А знаєте чому? Ну, по-перше, звісно, через те, що в них брак кваліфікованих і професійних військових. Занадто багато вони відправляли у м'ясні штурми. По-друге, через надто якусь непродуману логістику. Одним словом, ну все, абсолютно все в російській армії совкове. Он СВОшники їхали дружньою компанією, шестеро воєнних злочинців в бусіку. Їхали домой отдыхать. Ну, знаєте, як прекрасно. Отут на фронтах повоювали, бабла заробили, ну і тепер блекджек, шлюхи і от це от все. <laughs> Але не доїхали. Одним словом, прямо на передовій їх привітали. Привітали українці, передаючи великий привіт від всіх нас. Це, до речі, якраз чудовий приклад і ілюстрація, як працюють дрони, на які, зокрема, ви донатите. Із шістьох, які їхали в машині, в яку щось прилетіло, доїхав тільки один. Ну і слава Україні!
С передка все. Живы, здоровы, слава богу. Отработались. Домой! Ага.
Как я остался живой, я не понимаю, как я остался жив, я не знаю.
Цікаво, де і як пацанів будуть ховати. Тому що, як ви знаєте, двохсоті СВОшники нікому не потрібні. Навіть мертвих чи вбитих на фронті, як правило, записують у безвісті зниклих, так дешевше. Держава нікому нічого не винна виплачувати. Ну, а там, де все ж таки доходить справа до поховання, тут окрема історія. Одним словом, хтось помітив труни, які готувалися для СВОшників, їх прям проіменували, написали для когось, а потім вирішили, господи, та чого на них взагалі тратяться, чорні пакети на свалку. Ну і ці гроби просто викинули. Ось таке воно ставлення до двохсотих героїв Росії.
Смотри, какая
Ну, груз двести. Я говорю, надеюсь, там никого нету. Нет, открытые, видишь.
сынки.
А куда их? Вы что? А куда? Ну не сюда же. А куда? Ну не дома, а эти дома.
Даже фамилия, имя он написано. Яковенко, вот, смотри. Для Яковенко А А, Новосибирск. Видишь, даже написана фамилия. Для Яковенко.
А вон тоже. Нет. Ну, нет.
Хоча, з іншого боку, знаєте, якщо провести паралель між фронтовими викликами і тиловими викликами для недорогих росіян, то важко зрозуміти, де їм гірше і страшніше. Та на фронті вирогідність померти, звісно, вища, але дискомфорт і відчуття того, що держава на тебе забила, грошей на тебе немає, а Путіну плювати, однакове і там, і там. В Підмосков'ї, Підмосков'ї ще раз ближче до столиці. Росіяни скаржаться на розвал, розвал тотальної каналізаційної системи, з якої все стікає в річки. Ну а адміністрація, влада, звісно, нічого не робить. У мене, знаєте, таке враження, що Росію, в принципі, пустили на самотьок. Хай вона руйнується, хай розвалюється і розкладається із середини. Головне, всі зусилля направити на територію України і С В О, де результатів і перемог теж нуль.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам обращаются жители со всего округа Пушкинский Московской области. В подмосковном Пушкино уже несколько месяцев, как произошла коммунальная авария на канализационной насосной станции номер двадцать семь. И с тех пор нечистоты со всего города текут прямо в наши реки. Учу, Клязьму, Скалбу, Серебрянку, Талицу. Система канализации изношена, очистные сооружения переполнены. Они не обслуживались на протяжении многих лет, не соответствуют новым стандартам, что приводит к частым засорам и загрязнению окружающей среды. семьдесят восемь дней администрация и глава пытались всячески маскировать проблему. Жители буквально вынудили главу хоть как-то реагировать на проблему уже в январе, когда стали писать во все инстанции с призывом обратить внимание на экологическую катастрофу. Позже администрация округа в лице главы стали обвинять руководство межрайонного Щелковского водоканала, который обслуживает наших жителей. А те, в свою очередь, обвиняли руководство округа. Основные пункты наших жалоб жителей. Слив канализационных стоков со всего округа в наши реки. Подтопление нижних этажей в эм ка дэ. Износ сетей и ввод в эксплуатацию новых объектов. Это новая нагрузка на наши старые сети. Преступная халатность ответственных лиц администрации округа и водоканала. Ответы ответственных лиц на запросы жителей с формулировками, которые не соответствуют действительности. Экологическое преступление или экоцид на территории округа ответственными лицами и ухудшение санитарно-эпидемиологической обстановки в округе.
В поселке Зверосовхоза городского округа Пушкинский канализация огромным потоком стекает в жилую зону поселка и в водоемы, в реки Скалба и Талица, каждую секунду и длительное время. Прокуратурой зафиксирован факт нарушения, а также факт бездействия водоканала и администрации. Мы боимся за наших детей, боимся, что начнется эпидемия холеры, дизентерии, других кишечных инфекций. Мы задыхаемся. Уже опасно использовать воду, поступающую в наши дома. Кто будет устранять последствия? Мы стучимся во все двери, но ничего не делается. Нас продолжают травить. Не верьте многочисленным отпискам и вранью. Дайте поручение осуществить проверку и помогите.
Уважаемый Владимир Владимирович, разобраться в ситуации и помочь жителям можете только вы. Жители Пушкинского округа Московской области от нашего лица обращаются к вам. Только на вас на вся наша надежда.
Я вже не знаю, чого найпершого ми дочекаємося – розвалу Росії, смерті Путіна чи все ж таки нашої перемоги. Але в будь-якому разі, друзі, наша боротьба має бути невпинною, без вихідних і святкових днів, рівно як і боротьба Збройних сил України. Тож не забувайте задонатити на підтримку нашої армії. Посилання на наш збір, звісно, в описі до нашого ефіру. Обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!